Вітаю вас, малята, на занятті з навчання грамоти. Дітки, до нас сьогодні на заняття завітав юний художник.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Довго я шукав дорогу, йшов до вас по допомогу. Фарби всі я розгубив, лише пензлик залишив. Допоможете, малята, мені фарби відшукати?
Ну, звичайно ж, ми з дітками тобі допоможемо. Ми йдемо зелену фарбу шукати. Де на неї можна натрапити? Що буває зеленим? Так, зеленим буває ліс. Малята, знайдіть на картинках слова, в яких є звук Л. Ключ, плаття, слон, акула, клоун, лисиця, лист. А тепер назвіть слова, які складаються з одного складу. Ключ, гном, слон, лист. Назвемо слова з двох складів. Плаття, клоун, мишка. А які слова складаються з трьох складів? Акула, помідор, синиця, лисиця. Дітки, ми знайшли зелену фарбу. Погляньте, найкращий колір у неї. Все буде зелене-зелене, ялинка зелена, травичка зелена, зеленим будуть листочки у клена. Найніжніший колір білий. Білі у лелеки крила, і лілея, і ромашка, молоко і молочна кашка. Тож ідемо далі, малята, білу фарбу ми шукати.
Дітки, яка пора року має білий колір? Вірно, зима. Який склад наголошений у цьому слові? Вірно, другий склад. А у слові зими який склад наголошений? Так, перший склад. Як ви вважаєте, ці слова мають однакове значення? Так, це пора року. В одному і тому самому слові наголос може змінювати своє місце. Зараз я буду називати слова, а ви називайте пару так, щоб наголос у слові змінював своє місце. Гриб, гриби, весна, весни, рука, руки, вікно, вікна. Дітки, ось і білу фарбу ми знайшли. Малята, потрібна нам фарба червона, щоб у всіх вас були щічки червоні і щоб полунички у лісі палали, та всіх навколо вони звеселяли. Речення швидко ви, дітки, складіть, фарбу червону ви віднайдіть. Складіть речення за цією картинкою, щоб у ньому було два слова. Дівчинка читає. А тепер, щоб було три слова. Дівчинка читає книгу. А тепер давайте за цією ж картинкою складемо речення з чотирьох слів. Дівчинка читає цікаву книгу. Тримай, художнику, червону фарбу. Фарбу жовту відшукаємо, з вами трішки почитаємо.
Ліс, лис, мило, мало, ломи, масло. Ніна і Міла у лісі. У лісі сосна. У сосни шишки і голочки. Скажіть, дітки, де початок речення, а де кінець? Початок речення – велика літера. Кінець речення – крапка. Чому слова Ніна і Міла пишуться з великої літери? Імена людей пишуться з великої літери. Дітки, ви молодці, гарно попрацювали. І фарбу жовту ми теж відшукали. Фарбу синю ми знайдемо і звукові моделі до слів підберемо. Дітки, підберіть відповідні схеми звукового аналізу до цих слів. Якщо ви все підібрали правильно, то відповідність має виглядати так. Скільки звуків у кожному з цих слів? Вірно, 3. А чим же вони відрізняються? Так, у слові лис перший звук твердий приголосний. У слові ліс перший звук м'який приголосний. А у слові лось останній звук м'який приголосний. Синю фарбу ми теж відшукали. Фарбу чорну відшукаємо, з вами трішечки пограємо. Зіграємо в гру «Виправ слово». Там на клумбі росте бак. Ой, не так, ой, не так. Там на клумбі росте мак.
В морі хлюпається корж. Це ж не корж, а швидше морж. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша? В лісі виросла Галина. Не Галина, а малина. На дивані кіт гурчить. Ні, неправда. Він мурчить. Гляньте, фарба чорна звеселилася, на палітрі ось з'явилася.
Дякую. Фарби усі ви знайшли і по казкових стежинках пройшли.
Малята, а тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні. До побачення і до нових зустрічей!